В одному місті жив молодий хлопець. І він був палко закоханий в першу красуню на все місто. Та, на жаль, невзаємно. Дівчина володіла серцями багатьох чоловіків і дуже гордилася своєю привабливістю. І ось, щоб сподобатись дівчині, вирішив хлопець стати воїном, сильним та мужнім. Закінчивши службу, повернувся героєм у рідне місто. Та дівчина навіть не звернула на нього увагу. Тоді вирішив молодий чоловік стати багатим. Відкривши власну справу та розбагатівши, повернувся додому молодий чоловік знатним та багатим. Але дівчина навіть не звернула увагу на його подарунки і показала лише щедріші дари своїх залицяльників. Тоді вирішив молодий чоловік стати мудрим. Ставши мудрим, він повернувся у місто, але не пішов у дім красуні, а став просто жити. Пройшов час. Дівчина так і не вийшла заміж, вважаючи недостойними її краси усіх кавалерів. Залишившись одною, прийшла стара жінка до мудреця і запитала, чи хоче він на ній оженитись. Мудрець погодився. Люди почали говорити: навіщо ти береш в дружини таку сварливу і стару жінку, яка принесла тобі так багато горя і зла? Мудрець посміхнувся. Я бачу тільки добро. Якби не вона, я б ніколи не став тим, ким є зараз. Нелегка ця справа вибір майбутньої пари. Кожен вибирає для цього різні способи та методи. Нас зацікавив один – містичний. Як ви думаєте, навіщо Тетяна у Пушкіна наводить люстерко на місяць, а у Жуковського дівчата взуття за ворота кидають? А ще решето, кілька каблучок, пів кілограма зерна, жменя борошна, свічка, тарілка з водою, гребінець і перший зустрічний. Всі ці речі необхідні для того, щоб начебто пізнати свою майбутню пару. І зробити це можна на свято Андрія. Отож сьогодні під прицілом світла Андріївські ворожіння. Та сторона.
Ворожіння, вгадування майбутнього чи минулого, пророкування чого-небудь, уживання слів, застосування прийомів чародійних сил, які нібито мають вплинути на людину, природу і таке інше. Великий тлумачний словник сучасної української мови.
За народним календарем тринадцятого грудня ми відзначаємо свято Андрія. Колись це було частиною молодіжних вечорниць, де юнаки та дівчата шукали собі пару для майбутнього подружнього життя.
В цей день молодь влаштовувала ігри. Традиційною грою в Україні було кусання калити. Калитою називали великий корж з білого борошна. Корж підвішували посередині будинку. Обирали вартового, якого називали паном Калитинським. Всі інші хлопці по черзі виконували роль пана Коцюбинського. Осідлавши коцюбу, Коцюбинський мав підстрибнути та вкусити калиту. При цьому не можна було сміятися, щоб Калитинський не намазав обличчя сажею. Коли охоронець був хорошим, то іноді за весь вечір нікому так і не вдавалося дістатися до калити. А якщо хтось із парубків таки куштував корж, то наступного року він мав щасливо одружитися. В кінці свята калиту знімали та ділили між усіма учасниками гри. У ніч на Андрія хлопці мали необмежені права бешкетувати, й односельці їм вибачали, адже свято парубоцьке. Вони провчали непокірних батьків, які не дозволяли своїм дочкам гуляти на вечорницях. Пустуючи, хлопці міняли ворота закоханим. Отож вранці батькам доводилося розпитувати сина чи дочку, на якому кутку села шукати свої ворота, та йти, щоб ближче знайомитися з майбутніми сватами.
Поки хлопці бешкетували, дівчата ворожили, намагаючись випитати у Андрія, коли і за кого їм під вінець.
Пекли спеціальні балабушки, воду для яких носили з криниці у роті. Коли ж тісто було готове та балабушки випечені, кожна дівчина мітила свою, і тоді випускали голодного пса. Чию балабушку спершу з'їсть собака, та дівчина першою вийде заміж. Ворожили ще за допомогою курки та півня. Зв'язували їх хвостами та дивилися, хто кого перетягне. Якщо курка, жінка буде керувати, півень – чоловік. Ходили слухати під вікнами. Про що почують, таке й життя буде у дівчини. Також дівчата перекидали чобіток через себе. Куди носиком впаде, туди і заміж піде.
В даний час на свято Андрія не влаштовують вечорниць та не печуть калиту. Хлопці майже не роблять збитків, адже спробуй серед багатоповерхівок та залізобетонних конструкцій знайти паркан та ще й перенести його в інше місце. В кращому випадку можна нарватися на наряд міліції або вислухати неприємні слова від незадоволених господарів майна.
Та все ж один ритуал дійшов до наших днів. Це ворожіння дівчат на майбутню пару. Ми вирішили дізнатися, які ж види ворожіння існують сьогодні та наскільки популярними вони є на це свято. Які способи ворожіння на свято Андрія ви знаєте?
Ну, я знаю, що можна розчесувати волосся на ніч, класти розчоску під подушку і також написати, ну, на листочки ім'я хлопця. І зранку виняти який, то буде твій сужений.
Забор беруть, якщо парна кількість там штахеток, то вийдеш заміж на цілий рік, якщо не парна, то не вийдеш, не вийдеш заміж.
Балабушки пекли, собаку закликали.
На воді там якось вони свічку там воду заливають, я знаю.
Знімають ворота, да, всякі таке.
Зранку вийти, кого першого зустрінеш і спитаєш, як його звати, так буде звати твого майбутнього чоловіка.
По-моєму, кольцо щось там наливають воду, ложать кольцо в тарілочку і говорять, сужений, ряжений там появився, і дивляться в зеркало, і має показатися, ну, облік будущого чоловіка.
Чи ворожили коли-небудь на свято Андрія?
Ніколи не ворожила. І знаю, що ворожать з дванадцятого на тринадцяте, але ніколи не ворожила.
Ну, цей, що під подушку, з кольцом теж.
Ой, практикувала вже давно.
Да, раніше, да. Ой, на картах не раз розкладала, на таро розкладала.
Ні, якщо чесно, ні.
Я в таке не вірю, якщо чесно.
Ну, от носок, напевно, і не збулося, тому що коханий поблизу жив, а ми там ворожили, дівчата до мене кажуть, кидай, не кидай, твоя доля тут.
Практично кожна дівчина хоч раз у своєму житті ворожила на свято Андрія. Існує величезна кількість способів, як пізнати свою долю. У ніч з дванадцятого на тринадцяте грудня Марина із подругами також збиралися поворожити.
Дівчата не сприймали ворожіння серйозно. Це було тільки приводом провести ніч у розмовах про друзів, подруг, кавалерів. Вони крапали свічкою у тарілку з водою, намагаючись побачити у застиглій краплі образ суженого. Ворожити швидко набридло. Марина розповідала, що їй подобається один хлопець, і вона хоче знати, чи буде з ним. Щоб знайти підтвердження цьому, Світлана запропонувала поворожити зі свічками та дзеркалами. Дівчата погодились і почали приготування. Марина чекала омріяної зустрічі з коханим у дзеркальному коридорі. Яку ціну доведеться заплатити дівчатам, аби привідкрити завісу майбутнього? Дивіться далі.
Крім традиційних бабусиних ворожінь, у наш час віщують майбутнє за допомогою телефону, радіо або телевізору. Подумки сформулювавши будь-яке питання чи бажання, вмикають теле- або радіоприймач. Перше почуте або побачене тлумачать стосовно себе. Наприклад, надзвичайні новини Стогнія варто серйозно замислитись. Кінокомедія «Один вдома» – все буде добре.
Десь років з п'ятнадцяти я дуже захопилася ворожіннями, з допомогою яких можна було дізнатися про майбутнього чоловіка. Я з нетерпінням чекала цих свят, тому що ну, очікувала, що буде щось дуже таке романтичне, щось містичне. Я пробувала практично всі способи. Єдине, що я боялася робити, це ворожити із дзеркалами. Я читала в газетах про те, що можуть бути якісь страшні наслідки. Я боялася, що з того зеркала вийде привид мого майбутнього чоловіка і задушить мене.
З ціллю встановити, чи можна дізнатися про майбутнє за допомогою ворожіння на Андрія, ми вирішили провести невеличкий експеримент. Одним з методів ворожіння на Андрія є розгадування фігурок з воску, що плавають у воді. Отож ми дочекалися ночі з дванадцятого на тринадцяте грудня. Зараз одинадцята година десять хвилин. Почнемо. Колись вважалося, що віск як свята речовина здатна розповісти про майбутнє. Його застосовували у магічних цілях, а також приписували властивості оберегу. Отож ми отримали цікаву та досить неоднозначну фігуру, яка повинна розповісти про майбутні події. А розгадати їх нам допоможуть троє людей, яких ми спеціально для цього запросили. Цікавий момент. Вони не знають про тлумачення малюнку один одного.
Фігурка схожа на кленовий листок. Кленовий листок у мене асоціюється з Канадою і може означати поїздку в Канаду.
Листок, потім якась дорога. Якщо це разом, це якась вже миш виходить. На тіні дракон і корона.
Не знаю, можливо, це якась звістка, лист прийде.
Мені здається, точніше, що це змій. Може бути цей чоловік гарний, вродливий, високий, розумний, впевнений, але не слід довіряти до кінця цій людині, тому що, так як це змій, мені здається, що буде в ньому щось таке, що відрізняє його від всіх, якась хитрість, якась така таємність і підступність.
Як гадаєте, який варіант майбутнього мені обрати? Чоловіка, біля якого буде крутитися велика кількість людей, чоловіка, який, можливо, буде з Канади, або чоловіка, у якого характер як у змії. Можливо, вибрати за допомогою якоїсь рахівниці або тицнути пальцем навмання? Навряд це допоможе. Це справа в тому, що кожна людина розмірковує, виходячи з власного досвіду та фантазії. І кажуть у нас в народі, скільки людей, стільки й думок. Тому я маю великі сумніви у правдивості цього ворожіння.
Деякі способи ворожіння були такими, що а, передбачали певне тлумачення. Ну, наприклад, а, один спосіб дізнатися ім'я майбутнього чоловіка. Потрібно було взяти сковорідку, покласти під неї солому і наступити на цю сковорідку. І ім'я майбутнього чоловіка потрібно було почути в шурхоті цієї соломи. Це було завдання з нелегких. Зрозуміло, що довге ім'я, воно не могло прошурхотіти. Тому перед тим ще, коли я починала ворожити, в мене вже були деякі, так, так би мовити, варіанти, які б я хотіла почути. І я вже потім дофантазовувала, що ж я там почула.
Ворожіння – це гра. Гра розуму, фантазії та бажань.
В отриманих знаках зазвичай постає людина, яка вам подобається, або з якою ви зустрічаєтесь. Немає нічого поганого в тому, що ви хочете знати про неї більше. Але знаки можуть відобразити тільки те, що ви хочете бачити. Реакція на розлиту каву на брюки вашого хлопця розкаже набагато більше, ніж це ворожіння.
Якщо спосіб з воском попахує абстракцією, то існують види ворожіння на Андрія, де відповідь є конкретною, наприклад, ім'я майбутнього чоловіка.
Дівчата вночі виходять на перехрестя і виглядають першого зустрічного. Побачивши його, вони біжать до нього на випередки та просять назвати будь-яке чоловіче ім'я. Воно має стати ім'ям майбутнього судженого.
Ім'я – це добре, та характер цінності і світогляд здатні показати набагато більше.
От, наприклад, наворожили ви, що майбутнього чоловіка зватимуть Сергій. Є у вас один знайомий з таким іменем, але такий безтолковий, випиває частенько, любить азартні ігри. Ви закриваєте очі на це та виходите за нього заміж, адже чоловік обов'язково має бути Сергій. Ви тішите себе думками, що, можливо, коли ви одружитесь, все зміниться. Проходить час, але нічого не змінюється. Ось і вибрала наворожене щастячко на свою голову.
Крім того, навороживши собі певне майбутнє, чи можна з певненістю сказати, що цим самим ви не змінюєте його? Адже хто його знає, як склалося б життя, якби не ті прогнози? А може б і не довелося виходити заміж за алкоголіка Сергія і все життя щасливо прожити разом з Максимом, з яким ви навіть не встигли познайомитися через того таки Сергія. Життя складається з великої кількості виборів, і в залежності від того, що ви обираєте, те ви і маєте.
Готуючись з подругами до нічного ворожіння, Марина не підозрювала, що ця ніч може закінчитися для неї трагічно. Ворожіння з використанням двох свічок та трьох дзеркал наші предки вважали небезпечним, але найвірнішим способом побачити свого майбутнього нареченого. Небезпечним цей вид ворожіння є тому, що дзеркало нібито стає дверима між двома світами – нашим та потойбічним. З цих дверей може вийти нечиста сила, здатна нашкодити тому, хто ворожить. Мама Марини не заперечувала, щоб у них вдома ворожили. Вона казала, що якщо дівчина буде довго вдивлятися в вогненний коридор, утворений відбитками вогників свічок у дзеркалах, то по цій дорозі до неї прийде образ судженого. Коли Тетяна Сергіївна вчила свою доньку ворожити, то попереджала її про небезпеку.
Свято Андрія має не лише місце у свідомості людей, воно внесене у перелік церковних свят. А чи знають наші городяни про його виникнення? Хто такий цей Андрій?
Ви знаєте, як виникло свято Андрія?
Ні, не знаю.
Ні, не вникала ніколи.
Ні, не знаю.
Ні, не, от історії не знаю.
Ні, не знаю.
Ні, не знаю.
Знаю, що дуже-дуже давно, але це теж щось з молодими парами, по-моєму, зв'язано.
Один з апостолів Христа. А от чому люди ворожать, ну, не знаю, це щось пов'язане з іншим. Ну, не пов'язано з святим. Просто так, видно, співпало.
Люди майже нічого не знають про свято Андрія, тому є сенс дізнатися про нього більше.
тринадцяте грудня вважається днем пам'яті мученицької смерті одного з дванадцяти христових апостолів – Андрія. Він був розіп'ятий на ікс-подібному хресті за свою віру в Бога. Цей Андрій відомий в народі як Первозванний. За легендами, Андрій, проповідувавши християнство, дійшов аж до місця, де згодом був заснований Київ. На його честь побудована Андріївська церква та Андріївський узвіз.
Якщо свято Андрія має глибоке релігійне походження, тоді звідки з'явилися ворожіння у цей день?
Як свідчить історія, наші предки-язичники у ніч з дванадцятого на тринадцяте грудня посвячували юнаків у воїни. Це було напередодні свята новонародженого сонця або калити.
У цей вечір відбувалося багато магічних ритуалів, скерованих на те, щоб причарувати коханого або дізнатися, чи відбудеться весілля цього року. З приходом християнства це свято було замінене на свято апостола Андрія Первозванного.
Оскільки розуміння значення нового свята не відбулося, Андрія почали шанувати як уособлення чоловічого начала та приписали йому покровительство шлюбу. І саме у цей день дівчата випитували у Андрія, коли та за кого їм під вінець. Тобто змінилася тільки назва свята, а значення його та обряди залишились ті самі.
Людина звертається до ворожіння, бо думає, що таким чином може отримати швидкі відповіді на свої запитання – коли, як і за кого. От, наприклад, подобаються мені три хлопці – Коля, Рома і Сергій. Кого ж вибрати? За кого вийти заміж? Все, вирішено, піду за Колю, бо він брюнет, а брюнета наворожила собі на Андрія.
Це дуже зручно. Поворожили, дізналися та сидимо зручненько чекаючи, коли все збудеться. Крім того, це знімає страх та відповідальність перед неправильним вибором.
Чи існує інший спосіб вибору майбутнього чоловіка, крім ворожіння?
Любовь спустилась к нам с небес.
Є деякі критерії, деякі принципи, на які дуже важливо спиратися при виборі партнера. Ну, насамперед, важливо дивитися, з якого середовища ця людина. Тобто, де вона проводить більшу частину свого часу. Чи це робота, чи це а, хобі якесь людина має. Якщо людина до одруження цим займалася, це означає, що після одруження вона так само буде це робити. Є такі, ну, звичайні речі, як зовнішність, воно також є немаловажно. Тобто людина повинна подобатись. Дуже важливо для хлопців при виборі а, своєї майбутньої партнерші дивитися на те, як його дівчина відноситься до свого тата. Якщо дівчина в змозі поважати свого тата, яким би він не був, якщо вона в змозі його любити, тоді їй буде легко поважати свого чоловіка. І так само хлопець, верніше дівчина, коли вона обирає хлопця, то вона, вона повинна дивитися, як хлопець а, відноситься до своєї мами. Чи може він її любити? А ще деякі критерії є, наприклад, це є спільні інтереси. Важливо знайти оці спільні точки дотику, місце, де нам цікаво. А, у нас, ну, є банально про що поговорити.
І найголовніше – це його моральні і духовні цінності. Якщо людина є духовно зріла, якщо людина є а, моральна, тобто в неї якісь є високі, високі стандарти життя, а, тоді, і, і так само у вас є високі моральні стандарти життя, тоді цим людям буде дуже цікаво, тому що в них є якби спільний стержень, якби фундамент, основа, на якому, на якій вони будують свої стосунки. Якщо, якщо цієї основи немає, то це все одно, що побудувати будинок на, на піску, основою е, є завжди Бог. Якщо люди можуть а, знайти цю основу, можуть закласти цей міцний такий з цегли такий фундамент, тоді вони зможуть, а, зможуть мати здорові стосунки і, і хорошу сім'ю.
Я ворожила кожен рік. Зрозуміло, що кожного року в мене виходили різні варіанти. Одного року мого чоловіка мали звати Коля, іншого року він вже перетворювався в Антона. Я для себе пояснювала це так, що те, що я ворожу, подробиці про мого майбутнього чоловіка, вони дійсні тільки на один рік. Наступного року, <laughs> якщо я в цей рік не вийшла заміж, наступного року мені знову треба було ворожити для того, щоб дізнатись нові подробиці. Тепер, коли я думаю про вибір майбутнього чоловіка, зрозуміло, що я буду керуватися а, таким розумом, спостереженнями. Я очікую, що з майбутнім чоловіком у нас будуть спільні духовні цінності.
Дівчата закінчили приготування. Дзеркала та свічки утворили вогненний коридор, у якому Марина мала побачити свого судженого. Атмосфера стала напруженою. Було страшно. Марина теж боялася, але сіла перед ними. Вона сиділа так хвилин з п'ять. Потім руки її почали тремтіти. Наталі здалося, що Марина хоче встати, але щось її не пускало. Коли Марина захрипіла таким страшним голосом, Наталя зі Світланою кинулися до неї, схопили за плечі і разом із кріслом повалили на підлогу. Мама Марини, Тетяна Сергіївна, почула крик дівчат та вбігла до кімнати. Її донька лежала на підлозі, по її підборіддю стікала кров. Наступного дня Марина зовсім не розмовляла. Потім потрошку почала приходити до тями, але розповідати, що побачила у дзеркалі, відмовилася. Тепер вона панічно боїться дзеркал та запалених свічок.
Ворожіння не така безпечна справа, як видається з першого погляду. Можна поворожити навіть один раз, а наслідки спокутувати все життя.
Знаючи тепер всю суть свята Андрія і ворожіння на нього, ми можемо зробити логічний та правильний висновок. Краще обирати майбутню пару за біблійними критеріями. І тоді ваше життя буде щасливим та благословенним.
Коли люди перестають вірити в Бога, вони починають вірити в усе інше. Англійський письменник Честертон.